Всім привіт! Ми компанія Asfador, і в цьому відео я розкажу більше про нас і які наші принципи роботи. За моєю спиною ви можете інколи бачити, як проїжджає наша робоча техніка. Я знімаю прямо в процесі роботи, тому поїхали! Вже більше 10 років компанія Asfador надає послуги з асфальтування, і наразі працюємо ми по Києву і по Київській області. Ми надаємо послуги з асфальтування під ключ, тобто вам, як замовнику, не потрібно буде думати ні про техніку, ні про працівників. У нас є повністю вся необхідна техніка для роботи, у нас є кваліфіковані працівники, з якими ми працюємо вже роками, і коли ви до нас звертаєтеся, ви отримуєте послугу повністю під ключ, тобто ні про що інше вам думати не доведеться. Працюємо ми по Києву і Київській області, і виїзд на заміри та прорахунок вартості ми робимо повністю безкоштовно. Щодо якості нашої роботи, ми надаємо повну гарантію на наше покриття, яке ми кладемо. Ми працюємо повністю по технології, і від укладки основи до укладки самого покриття ми робимо все якісно, щоб ми могли надавати таку гарантію. Але якщо вдруг у вас чисто в теорії щось з покриттям стається, ми в рамках гарантії можемо повністю виправити проблему. Якщо вам потрібно якісно укласти асфальт або асфальтну крихту, і ви шукаєте надійного підрядника, ми будемо раді, якщо ви звернетеся саме до нас. Зв'язатися з нами можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, або перейти на наш сайт, ознайомитися з нами більш детально і звернутися до нас через сайт будь-яким зручним способом.